Найскладніше було це, коли стріляли місто Покровськ касетними бойовими елементами ка бе три бе тридцять, також обстрілювалися фугасними авіаційними бомбами. Вони коли детонують, вони зносять на своєму шляху все. Я вважаю, що працівники Де Ес Ен Ес, вони всі герої.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Кошовцю Андрію Віталійовичу, старшому сержанту служби цивільного захисту.
Я родом із Сумської області, Кролевецького району. В армію я пішов добровольцем у п'ятнадцятому році. Попав в сімдесят другу механізовану бригаду. Там відслужив два роки вісім місяців і по закінченню контракту звільнився. І потім вирішив продовжувати службу вже в Де Ес Ен Ес, в піротехнічному підрозділі. Мене приваблює допомагати людям, це насамперед, розміновувати територію, тому що я розумію, що це дуже небезпечно. Працювали ми на Покровському напрямку і в певний період це місто та населені пункти найближче до нього Російська Федерація обстрілювала з авіації фугасними авіаційними бомбами. Вони є двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтори тони. І ці боєприпаси, вони несуть свою руйнівну силу. Вони коли детонують, вони зносять на своєму шляху все. І такі були випадки, що ці авіаційні бомби не спрацьовували, і вони падали прямо на подвір'я жилих будівель, на там ділянки, присадибні ділянки. І доводилось їх розміновувати, забирати, або, якщо не було можливості, то знищувати на місці.
Предупреди, що зараз буде подрив.
Все.
Все, мы работаем. Плюс.
Покровськ, місто Покровськ, так. Ми відпрацьовували в частних домах ці заявки. І це було якби на саме найскладніше. Там я отримав поранення. Лівої сторони повністю, ну, осколком. При підході до боєприпасу він спрацював. Це кумулятивний боєприпас з урагана або смерча. В Київській області також складна ситуація, тому що відбуваються, считай, кожен день обстріли шахедами, ракетами. І наші хлопці відпрацьовують, збивають їх. І ми також виїжджаємо на залишки шахедів, які не розірвалися, на бойові частини, які вони з собою несуть. Також тут з дві тисячі двадцять другого року залишилось багато боєприпасів, які за собою залишили росіяни, коли тікали відсюди. Так що тут роботи також хватає і, як би можна сказати, з кожним днем вона трохи додається, тому що є небезпека із Білорусі. При включенні Він подає сигнал. І вже при виявленні будь-якого металу знаходиш сигнал і потім визначаємо центр і вже щупом відпрацьовуємо. Все залежить від товщини металу. Або великий предмет, або товстий метал. Чуєте, сигнал міняється. Це було при розмінуванні територій в Донецькій області, місто Покровськ, коли підірвався мій командир відділення Курилов Олександр, і ми йому надавали першу домедичну допомогу. Підірвався він на касетному бойовому елементі ка бе три бе тридцять, при підході до неї вона несанкційно спрацювала. Надавали домедичну допомогу, це накладували турнікети, його заспокоювали, тому що в нього була на той час паніка, він не розумів, що з ним трапилось. У його був відрив двох кінцівок рук і множинні осколкові поранення. Це було місто Константинівка. При розмінуванні ну, спрацювала вибухонебезпечний предмет, і на той час загинуло зразу три людини. Це мої колеги, так. Це командир групи Сагайда Євгеній, командир відділення. Найбільш за мене переживає це дружина, донька, син та батько. Зв'язок ми підтримуємо щоденно. Це якби моя опора, мій тил, до котрих я завжди повертаюся. І я також за їх дуже переживаю, тому що зараз складний час. Моя найбільша мрія – це щоб закінчилась війна, насамперед, щоб всі наші хлопці повернулися до своїх сімей цілими та неушкодженими. Побажання до моїх колег, щоб завжди працювали з холодною головою, з розумом і берегли себе та своїх побратимів, які працюють з вами, щоб поверталися завжди цілими та неушкодженими до своїх родин.